Усім привіт! Сьогодні ми зануримось у світ Python і подивимось на добірку справді потужних бібліотек. Це ті інструменти, які можуть зробити код набагато простішим, читабельнішим, а самі проекти, ну, просто цікавішими. Вважаємо це таким собі набором інструментів для кожного сучасного розробника. Ну що, знайома ситуація, коли знову і знову доводиться вирішувати ті самі проблеми. От саме для цього і існують бібліотеки. Вони, по суті, беруть на себе всю цю рутину, а ми можемо нарешті зосередитись на тому, що справді важливо. Гаразд, давайте до справи. Ми подивимося на ці бібліотеки не як на якийсь випадковий список, а саме як на практичний набір інструментів. Кожен з них вирішує конкретні завдання – від відлагодження коду до створення складних застосунків. Почнемо з першої групи. Це інструменти, які створені, щоб зробити ось цей базовий процес розробки, ну, швидшим, ефективнішим і, чесно кажучи, набагато приємнішим. Ох, мабуть, кожен розробник через це проходив. Десятки, а то й сотні принтів у коді, щоб просто зрозуміти, що там взагалі відбувається. Це, звісно, працює, але як же це повільно і заплутано. Ми бачимо, що сталося, але абсолютно не зрозуміло, де і чому. І ось воно, рішення Ice Cream. Назва може й дивна, але функціонал просто чудовий. Замість того, щоб просто виводити якийсь результат, ця бібліотека показує сам вираз, який його згенерував. Це миттєво додає контексту і, повірте, значно прискорює пошук помилок. А от погляньте, яка разюча різниця. Зліва, ну, звичайний принт, він просто видає нам число, і все. А справа – Ice Cream. Тут ми бачимо геть усе – і назву функції, і аргумент, і результат. Миттєво стає зрозуміло, що саме і де відбулося. Це ж просто економія купи часу, правда? Рухаємося далі до логування. Стандартний модуль logging, він, звісно, потужний, але вимагає чимало налаштувань. А от Loguru пропонує значно простіший підхід. Почати його використовувати можна буквально з одного рядка коду, майже так само легко, як звичайний принт.
І що тут справді круто, так це ключові переваги. Наприклад, не треба створювати ніякі об'єкти логера, просто імпортував і використовуєш, або можливість додавати кольори для кращої читабельності, чи зручний перегляд стектрейсів – все це працює, що називається, з коробки, без жодних складних налаштувань.
Якщо доводиться проводити багато часу в терміналі, річ може його кардинально змінити. Серйозно, ця бібліотека дозволяє виводити красиві таблиці, індикатори прогресу, маркдаун і навіть підсвічувати синтаксис коду. Ваш термінал перетвориться з нудного чорного екрана на таку собі інформативну панель керування.
О, так. Це просто класика. Часові пояси, перехід на літній час, високосні роки – це ті самі граблі, на які наступав, мабуть, кожен розробник. Стандартна бібліотека, звісно, з цим може впоратися, але це далеко не завжди інтуїтивно.
І тут на допомогу приходить Pendulum. Він робить усі ці маніпуляції з датами і часом набагато простішими. Перетворення між часовими поясами, додавання днів чи місяців, отримання різниці в якомусь людиночитатимому форматі – все це робиться ну дуже елегантно.
Так, переходимо до другої частини – робота з даними. Це та сфера, де Python справді сяє, і ось ці інструменти, які ми зараз розглянемо, виводять його можливості на абсолютно новий рівень, особливо коли мова йде про великі обсяги та складні структури даних. Pandas – це, безперечно, неймовірний інструмент, але є нюанс. За замовчуванням він працює в одному потоці. І от коли набори даних стають просто гігантськими, обробка мільйонів рядків на одному ядрі процесора може стати справжнім вузьким місцем.
І тут на сцену виходить Polars. Написаний на Rust, він використовує всю потужність сучасних процесорів, виконуючи операції паралельно. Для великих складних обчислень він може дати прискорення в десятки разів порівняно з Pandas. Це, це справжній прорив у продуктивності.
Добре, а що робити, якщо дані не вписуються у просту двовимірну таблицю? Скажімо, кліматичні дані, які мають широту, довготу, висоту і час. Xarray – це, по суті, Pandas для n-вимірних даних. Він просто ідеально підходить для наукових обчислень.
Візуалізація даних – це не менш важливо. Matplot, звісно, потужний, але щоб зробити красивий графік, треба написати чимало коду. А от Seaborn, який побудований на його основі, дозволяє створювати просто чудові статистичні візуалізації буквально в кілька рядків. Подивіться на цей слайд, різниця, як то кажуть, очевидна.
Гаразд, з інструментами для коду та даних ми розібралися. Тепер давайте подивимося, як об'єднати все це у повноцінний надійний застосунок. Тут ми вже говоримо про веб-фреймворки, валідацію даних та роботу з базами.
Ось це дуже цікавий набір, який, по суті, утворює повноцінний бекенд стек. Уявіть собі, FastAPI створює швидкий A P I. Коли до нього приходять дані, Pydantic їх автоматично перевіряє. Потім S Q L Model зручно зберігає ці дані в базі. А H T T P X дозволяє цьому ж застосунку робити асинхронні запити до інших сервісів. Вони ніби створені одне для одного.
Хм, а це цікаве питання. Воно кидає виклик такому традиційному підходу. Винятки, або exceptions – це стандартний спосіб обробки помилок у Python. Але вони створюють такий собі окремий потік керування, який не всім до вподоби. Цікаво, чи є якась альтернатива?
А вже ж, і для цього є ціла концепція. Називається вона залізнично орієнтоване програмування. От подивіться, ідея дуже проста, як на цій схемі. Уявіть, що наш код – це потяг, який їде колією успіху. Якщо все добре, він собі їде далі. А якщо трапляється якась помилка, він не сходить з рейок, не створює хаос через виняток, а просто плавно перемикається на колію помилок. І це круто, бо обробка помилок стає не якимось форс-мажором, а просто іншим, але абсолютно передбачуваним маршрутом. І от бібліотека Result якраз і допомагає збудувати такі залізничні колії в коді.
Отже, який головний висновок? Правильні інструменти можуть кардинально змінити і продуктивність, і задоволення від роботи. Ми побачили, як можна покращити щоденні завдання, як впоратися з великими даними і, нарешті, як побудувати цілісні застосунки, використовуючи найсучасніші підходи.
І це, мабуть, головне питання. Сподіваюся, цей огляд дав кілька цікавих ідей. Який з цих інструментів виглядає найбільш корисним для поточних чи, можливо, майбутніх проєктів? Адже вибір правильної бібліотеки – це вже половина успіху.